Іменитий в минулому український тенісист Сергій Стаховський, який після початку повномасштабного вторгнення Росії пішов служити до лав Збройних сил України, опублікував знімки із найгарячішої точки фронту. Сергій відвідав Бахмут та сфотографувався у розбомбленій школі. На цьому кадрі Стаховський зображений на тлі шкільної дошки, де залишилися сліди від останнього мирного дня. Напис «23 лютого» ніби демонструє час, який зупинився. «Ніколи не пробачимо крадене дитинство», написав Стаховський. Нагадаємо, раніше іменитий тенісист залишив яскраве послання проросійському пропагандисту Шарію у себе в Інстаграм. Стаховський написав: «Передаю вітання із сонячного Будапешту, що в Донецькій області, барселонському Толіку. Україна з нетерпінням очікує твого героїчного повернення на неньку, але якщо десь яйка піджимають, то з радістю можу відвідати тебе в Барселоні. Курячі яйця є?» Генеральний директор донецького «Шахтаря» Сергій Палкін різко висловився на адресу Міжнародної федерації футболу. Український функціонер зазначив, що чемпіонат світу з футболу у Катарі ще раз показав усю сутність ФІФА. Це відверто проросійська організація, яка не соромиться підтримувати Росію, хоч і намагається робити це приховано, написав Палкін у Фейсбук. Він розповів, як ще в жовтні влада Катару перестала пропускати українців у свою країну. Найбільшим нашим уболівальникам не видавали дозвіл на в'їзд і не дозволяли оформити «Хайя-карт» – персоніфікований документ, за яким можна потрапити на матчі чемпіонату світу. Потрібно було подати заявку, але рішення не ухвалювалося. У той же час росіяни отримували картку за один день, зазначив гендиректор «Шахтаря». Палкін звернув увагу, що ставлення ФІФА до України загалом та війни, яку розв'язала Росія в нашій країні, наголошує і на факті відмови президенту Зеленському у відеозверненні з посланням до усього світу. Вирішальний матч Мундіалю дивилися понад мільярд людей по всій планеті, і забрати можливість виступити перед такою аудиторією – моральний злочин перед людством. Протягом усіх 10 місяців війни ми бачимо, наскільки упереджено ФІФА та її керівництво ставляться до України. Маючи величезні ресурси та вплив у світі, вони не зробили нічого, щоб вплинути на агресора і зупинити війну. Футбол поза політикою. Але ж війна – це не політика, а загибель сотень тисяч людей, зруйновані будинки та долі. Але за час чемпіонату світу у Катарі ФІФА жодного разу не звернула увагу світу на геноцид українців.
зазначив генеральний директор донецької команди. Промоутер Боб Арум повідомив, що Тайсон Ф'юрі та Олександр Усик проведуть свої наступні поєдинки один з одним. Усик та Ф'юрі домовилися битися один з одним без будь-яких проміжних боїв. Тепер питання полягає в тому, коли саме це відбудеться та де. Але цей бій точно відбудеться у перші 4 місяці наступного року. Ми розглядаємо декілька пропозицій з Близького Сходу та можливість провести поєдинок у Великобританії перед 95 тисячами глядачів на стадіоні Уемблі. Остаточне рішення буде ухвалено скоро, сподіваюсь, що навіть до кінця року, зазначив Арум. Журналіст CBS Sports Голазо Бен Джейкобс розповів, яку суму на трансфер півзахисника «Шахтаря» Михайла Мудрика планує витратити «Арсенал». Лондонський клуб сподівається заплатити за Мудрика 50 мільйонів євро плюс бонуси, завдяки яким сума зросте до 60-65 мільйонів загалом. Крім цього, каноніри можуть запропонувати щось на кшталт відсотка з майбутнього перепродажу для «Шахтаря», сказав Джейкобс. У матчі другого туру волейбольної ліги чемпіонів серед жінок «Прометей» у групі «Б» переграв французьку «Волеро». Українська команда поступилася у стартовій партії та згодом зуміла переломити хід гри на власну користь. На тайбрейку сильнішими були представниці Слобожанського. «Прометей» здобув перемогу з рахунком 15-10. У третьому турі українки 10 січня наступного року також у місті Кутна Гора зіграють з румунським клубом «Алба». На тенісному турнірі Australian Open виступатимуть шестеро представників України. Напередодні опубліковано заявковий лист кваліфікації відкритого чемпіонату Австралії 2023 року. Серед чоловіків єдиним українцем у кваліфікації стане перша ракетка країни Олександр Крутих. Щодо жіночої кваліфікації, то на турнір заявлено 5 українок: Катерина Байндл, Даяна Ястремська, Леся Цуренко, Дар'я Снігур та Катерина Завадська, які використали свій захищений рейтинг. Матчі відбірного турніру стартують у Мельбурні 9 січня. У регулярному чемпіонаті Національної баскетбольної асоціації Нью Йорк Нікс, кольори якого захищає українець Святослав Михайлюк, переграв Golden State Warriors, чинного чемпіона НБА. У тріумфальному для нью-йоркців матчі 132-94 Михайлюк здобув 5 очок і віддав одну результативну передачу. Завдяки цьому Нью-Йорк продовжив серію перемог у зустрічах з Golden State до 7 поспіль. Друзі, нам потрібна ваша підтримка.
Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.